Друзі, привіт! п'ятнадцяте липня. Сьогодні відповім на ваші запитання. Там були в мене в коментарях, як я кормлю томат. Тому сьогодні такий короткий огляд. Відповім на всі ваші питання, як я це роблю. Тому дивіться, сьогодні пройдемо чисто по підкормках по листу. Тому що, як я вже казав, у мене томату вісім соток. І я не кормлю його там в корінь, у мене немає каплі. Тому чисто кормимо по листочку. І так, перше. Е, саме перше, це ми даємо кальцієву селітру, кальцій. Це від вершинної гнилі, тому що якщо у вас сухо, ну ви знаєте, я вже неодноразово розказував про те, що якщо у вас сухо, поливу немає, то у вас вершинка буде сто відсотків. Тому даємо кальцій, кальцієву селітру. Я даю двадцять грам на десять літрів води. Це по листу. На другий день я даю бор, монобор гумат. Я показував, там є відоси, можете зайти на канал, передивитися. Даю монобор гумат, даю тридцять грам на десять літрів води. І на третій день я даю монобор, ой, вибачаюсь, монофосфат калію. На третій день я даю монофосфат калію. Це п'ятнадцять грам на десять літрів води. Після цього я даю карбомід. Карбомід обов'язково, тому що, ну, самі знаєте, карбомід — це чисто азот. Він вам дасть гарний кущ, пасинки і так далі. Карбоміду тож теж даю десь грам двадцять, десь так. двадцять п'ять можна. Там дехто, я знаю, дає п'ятдесят, але я даю двадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім, ну отако. До тридцяти грам. Теж на десять літрів води. Да і все.
І це все чисто по листу. Тому що можливості в мене під корінь полити немає, підобрити немає, тому все обробляємо чисто по листу. Ну, як бачите, загрузка томату суперова. У мене недавно був, було відео. Дивіться, який класний томатик. Це у нас Даліда. Коротше, клас. Зовсім скоро буде відос новий. Ми будемо збирати перші томати на ринок. До цього ми ще не збирали їх. Тому, можливо, завтра або там, ну я не знаю, коротше, дуже скоро я закину новий відосик. Ми будемо на ринку. Відос буде по-любому. Перші томати відкритого ґрунту. Ось так. Коротше, щось та є. Щось та є. Як я вже казав, хочете гарний врожай. Як ви бачите, що я роблю, я розказую, якби показую. Томати є. Результат, як на мене, просто класний. Кущики загружені суперово. Тому хочете непоганий врожай, скажу вам так, робіть так, робіть як я, але якби справа ваша, там дивіться вже. То таке. Добре, друзі. По добриву я вам розповів. Далі буде. Як завжди, всім пока.